Чому розтяжка це погано, в яких випадках вона потрібна і для чого, я покажу на прикладі. Я Дмитро Бікмаєв, фізіотерапевт, мануальний терапевт та реабілітолог. Я зараз розповім на прикладі гуми, що це таке розтяжка, що показали дослідження на цей темат. Дивіться. Розтяжка – це коли ми розтягуємо м'язи, і багато з вас любить розтягуватись на статику. Це дуже погано, тому що що відбувається у цьому випадку? Ось це наш м'яз. Є здоровий м'яз, котрий розтягується по якійсь там довжині. У нього є якесь навантаження, він може скорочуватись по якійсь амплітуді або розтягуватись. У м'яза є амплітуда розтяжки та скорочення. Якщо, наприклад, м'яз завжди розтягується, або у вас гіпермобільність, як знайти гіпермобільність, ми просто ось так робимо мізинець. Якщо він майже доходить або більше ніж 90 градусів, то у вас гіпермобільність, у мене вона є. І дивіться, якщо у вас є гіпермобільність, у вас вже розтягнутий м'яз. Якщо він не тримає, то це приводить до проблем з опорно-руховим апаратом. І кістки, суглоби не тримаються нормально. Виходить ось це. М'яз розтягнутий, навіть якщо ви любите стретчинг або завжди розтягуєтесь. І коли ви відпускаєте, його довжина у звичайному виді вже довша, ніж коли він розслаблений. На прикладі здорового м'яза. Ось це здоровий м'яз. Дивіться, яка різниця в довжині. Ця гума розтягнута. Це нормальна гума. І виходить так, що амплітуда руху менша, тобто це здоровий м'яз, і він не повинен завжди розтягуватись. Для того, щоб правильно розтягуватись, треба вправи, котрі в першу чергу завантажують, тобто ми прокачуємо м'язи. Після прокачки у кінці тренування краще робити постізометричну розтяжку, котра навпаки допомагає розслабити м'язи та повернути їх довжину. А якщо ви не робите розтяжки, якщо ви не любите розтяжку, виходить ось це. Коли ви не розтягуєтесь, ваш м'яз забивається. Він стає ось такий короткий і з'являються ось такі тригерні точки. Ну, наприклад, тригерні точки так само з'являються і коли гіпермобільність, тому що розтягнутий м'яз, і коли він скорочується і треба більше скорочувати, то з'являються тригерні точки. Зрозуміло, так? І ось, коли у вас, наприклад, завжди тільки силові, і ви дерев'яна людина, як ви любите казати, то ось відбувається ось така штука. М'яз не може розтягнутись по своїй природній амплітуді. Якщо це не відбувається, то у вас виходить спазмика. Наприклад, ви перекачали біцепс, він тягне плече вперед, ви робите ось таку осанку, і це дає не тільки на грудний і шийний відділ, а ще на поперек. Ось такий приклад. І для того, щоб цей м'яз Був нормальний, здоровий, після тренування завжди треба розтягуватись. І, будь ласка, як показали, статичні розтяжки погіршують стан м'язів. Тобто треба робити на гарячу або робити у комплексі з силовими. Наприклад, звичайна йога хатха, вона дуже погано допомагає, тому що там більше розтяжок. В ідеалі, якщо робити функціональне тренування з міксом розтяжок, наприклад, йога, штанга-йога, або силова йога, або там якась там флоу-йога, то краще робити, коли 70% силових та 30% звичайної розтяжки. Наприклад, як у мене на каналі, так, є відокрема розтяжка, але її я кажу робити, якщо людина дерев'яна, це як додаток, але якщо людина розтягнута, дуже легко дається розтяжка, то краще вже робити силові більше. І ось така різниця, щоб м'яз був ось такий, не гіперрозтягнутий, не гіперзабитий, а нормальна ось така довжина. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та розповідайте про мій канал. Ви дуже допоможете. І не забувайте тренуватись. Тренування ви можете знайти так само у мене на каналі. Гарного вам дня, то до зустрічі. Чао!